Вітаю вас, друзі! З вами Валерій Клочок. Сьогодні 4 червня. І сьогодні росіяни, які воюють проти росіян, взяли в полон росіян і ставлять ультиматум росіянам про те, щоб говорити з росіянами про росіян. Якщо ви думаєте, що це тавтологія, то зовсім ні. Я більш ніж переконаний, що ви пильно слідкуєте за подіями, які нині відбуваються в Білгородській області. І от сьогодні представники Російського добровольчого корпусу та Легіону Свободи Росії оголосили про те, що вони взяли в полон росіян, які воюють на контрактній основі у так званій спеціальній військовій операції. Вони ведуть бої в районі Шебекіно, Нова Таволжанка та Муром. Ці всі три міста знаходяться поблизу кордону з Україною. Ці дії там відбуваються військові вже впродовж декількох днів. І вони сьогодні з відеозверненням звернулися до губернатора Білгородської області, аби з ним зустрітися і обміняти військових полонених просто на розмову з губернатором. Губернатор відрефлексував, записав відео, ну, яке за своїм змістом, звісно, як правило, як зазвичай, по-іншому у них бути не може в росіян, містить у собі виключно звинувачення в тому, що на території Росії з'явилися якісь фашисти, але це вже не українські, а російські фашисти, і вже це справді росіяни. І тут у Гладкова виник певний когнітивний дисонанс. Не зустрітися з ними він, звісно, не може, тому призначив їм зустріч не у Новій Таволжанці, де просили, власне, представники Російського добровольчого корпусу, зокрема їхній командир, а в МАП Шебекіно. Це також неподалік кордону, і він уже їм гарантує там безпеку. Я, правда, не знаю, хто кому може гарантувати, але події виглядають дуже і дуже цікаво. Чому я на цьому так акцентую увагу? Тому що подія, по-перше, непересічна і неординарна. Сьогодні ви вже бачили купу відео у соцмережах про те, що в Шебекіно практично нікого немає. Мешканці міста повтікали з нього, там ведуться активні бойові дії, певні там залишаються місцеві, вони знімають відео і кажуть, ані уже повсюду. Ані це точно не представники Міністерства оборони Російської Федерації чи Збройних сил Російської Федерації, звісно, там якісь військові є, з кимось ведуться бойові дії, але направду опір не такий потужний, як то міг би бути, тому що більша частина армії російської задіяна у війні проти України. Акцент на Росії почав зміщуватися з війни в Україні на війну на території самої Росії. Поки що центральні телеканали дуже обережно це коментують, але в телешоу, в вечірніх пропагандистських ефірах і Соловйова, Скабєєва, і інші, вони дуже чітко промовляють про те, що в Шебекіно великі проблеми. Уже не Шмякіно, не Жмякіно називають, вони вивчили ці населені пункти, вони роблять заклики до Міністерства оборони, аби ті щось вчиняли, але направду вони поки що зробити нічого не можуть. Вчора я вам розповідав про те, що Легіон Свободи Росії погодив зі Збройними силами України гуманітарний коридор для тих росіян, які хочуть виїхати, втекти від війни на Росії в Україну.
Звісно, що питання доволі складне для сприйняття, але інформаційно воно дуже потужне, тому що для всього світу буде зрозуміло, що навіть росіяни тікають від російського режиму. І надалі поширення саме такої тези було б дуже доцільним для того, щоб боротися інформаційно саме з цим путінським режимом. Сьогоднішня історія про можливі перемовини із Гладковим може мати продовження саме для того, аби зміщувати акценти в інформаційному полі на самій Росії з війни в Україні на війну на самій Росії. І це може стати серйозним приводом для зміни внутрішнього дискурсу і відповідних змін щодо прийняття рішень. Ви, звісно, скажете, це дуже було б обнадійливо, але коли буквально кілька днів тому запитувала Піскова, а чи Путін знає про події в Шебекіно, чому він їх не коментує, він сказав, що Путін достатньо обізнаний з тим, що там відбувається, і вживає відповідних дій та ухвалює рішення, які необхідні для стабілізації в цьому регіоні. Що, як на мене, абсолютно є повною брехнею, тому що окрім обстрілу військової авіації російської, артилерії російської, цивільних об'єктів російських на території Росії, знову бачите, ця велика тавтологія, поки що Кремль нічого іншого не придумав. Тому обов'язково я вам рекомендую зараз слідкувати за цим і придавати цьому більшої уваги. У нас, звісно, своїх проблем вистачає, але проблеми на Росії – то наш плюс. Я розумію, що ви можете дещо інше з цього приводу думати, і обов'язково ми дочекаємося, чим завершаться переговори, але я так думаю, що РДК буде пропонувати все-таки Гладкову здати Белгород мирно і перейти на сторону РДК та Легіону Свободи Росії. Це не мої там хворобливі уявлення, це абсолютно реалістичний план, який буде означати поступове звільнення Росії від путінського режиму. Пишіть у коментарях, друзі, що ви з цього приводу думаєте, чи буде сьогодні така домовленість між Гладковим та представниками Російського добровольчого корпусу та Легіона Свободи Росії. І да, ще одне таке зауваження. Польський добровольчий корпус, який сьогодні публікував, що воює разом із Легіоном Свободи Росії та РДК на території Росії, він не виконує там військових дій, мабуть. Ну, принаймні так говорить РДК, Руський добровольчий корпус. Вони просто конвоюють і допомагають саме своїм побратимам по зброї звільняти і Росію, в тому числі, від путінського режиму. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!